THANK YOU та THANK YOU very much. Чи це всі варіанти? Ні. В цьому відео ще двадцять один різних варіантів, як подякувати англійською мовою. Декілька informal варіантів, неофіційних, такі, які можемо сказати друзям, близьким людям, рідним, колегам. Many thanks. Many thanks. Thanks a million. Thanks a million. Thanks a lot. Thanks a lot. Thanks a bunch. Thanks a bunch. Thank you, you're amazing. Дякую, ти неймовірний, ти неймовірна. Так сильно тобі дякую, ти просто супер. Thank you, you're amazing. Близькій людині, другові можна сказати You're the best, you're awesome, you rock. Informal або нейтральний I owe you one. I owe you one. Особливо, коли хтось вам зробив послугу, хтось вам допоміг, ви говорите: я перед тобою в боргу, I owe you one. Я тобі теж послугу винен. I couldn't have done it without you. I couldn't have done it without you. Без тебе я б це не зробив. I can't thank you enough. I can't thank you enough. Не можу подякувати тобі достатньо. Скільки б разів не сказав дякую, все одно буде мало. I cannot thank you enough. Thanks for having my back. Thanks for having my back. У вас є хтось, хто завжди позаду, хто за вашою спиною і завжди готовий вас підтримати. Дякую за твою підтримку, за те, що ти завжди є для мене, ти завжди мене готовий підтримати, якщо я буду падати. Thanks for having my back. Дякую за твою підтримку, за те, що ти завжди поруч. Подібний варіант Thanks for being in my corner. Thanks for being in my corner. Дякую за те, що ти зі мною в моєму куті. Ти поруч, ти мене підтримаєш. This means the world to me. Коли вам хтось допоміг або хтось підтримав вас словами, ви можете сказати This means the world to me. Це означає для мене весь світ, це має для мене значення всього світу. Це надзвичайно значимо для мене. Або так само Your support means the world to me. Your support means the world to me. You made my day. Ти зробив мій день. Ось тепер мій день просто ідеальний, він чудовий, тому що ну, завдяки тобі, що ти мені допоміг, чи підтримав, чи щось зробив. You made my day. Нейтральні або більш formal варіанти. Thank you kindly.
Thank you kindly. Warmest thanks. Warmest thanks. Найтепліша, найщиріша подяка. I am so grateful. Така вдячна, такий вдячний. I am really grateful. Much appreciated. Much appreciated. Надзвичайно цінно. Для мене це надзвичайно цінно. Ви можете написати much appreciated, а коли ви це проговорюєте, в залежності, як ви це скажете, може звучати і формально much appreciated, а може звучати іронічно, коли спілкуєтеся з друзями much appreciated, much appreciated. Класичний варіант that's so kind of you. That's so kind of you. That's so kind of you. Може бути також that's so sweet of you. That's so sweet of you. Дуже мило. Тільки sweet більше як для близьких, для друзів, а kind нейтральний або навіть офіційний. That's so kind of you. I appreciate it. Я це ціню, або I truly appreciate it. Thank you for taking time to do this. Звучить більш formal. Thank you for taking time to do this. Дякую, що присвятили цьому час, витратили на це час. Thanks for your hard work on this. Thanks for your hard work on this. Дякую за вашу сумлінну працю, можемо сказати. Please accept my greatest gratitude. Please accept my greatest gratitude. Formal option. Ось скільки різних варіантів, які з них ви знали, а які з них використовували. Не потрібно одразу запам'ятовувати всі ці варіанти. Оберіть для себе декілька і постарайтеся в наступні тижні, місяці їми користуватися. Потім довчіть ще декілька варіантів. І так згодом вивчите абсолютно всі. Якщо вам сподобалось це відео, було корисно та цікаво, я буду вдячна вам за лайк. А зараз переходьте до наступного відео з варіантами, як відповісти на дякую. See you there!